Привіт, наші любі! Бажаємо вам доброго раночку. Думаю, що він такий у вас і є. Приєднуйтеся. Ще раз зівніть, дозволяємо, тому що далі вже позіхати не <laughs> зможете, будете активно працювати і займатися. Так, всіх бачу, супер, підключайте камери, знаходьте зручне для себе місце і будемо починати, тому що з нами пані Ксенія, і сьогодні ранок буде бадьорим. Готові? Передаю слово пані Ксенії і починаємо. Гарного заняття всім.
Доброго ранку. Пані Олена пообіцяла вам активну руханку, але я направді ще сплю, бо в нас така якась сонна погода. Я сподіваюся, що у вас сонечко, тож будемо е, відкривати сонечко всередині. Ні, нема сонечка? <laughs> Тоді будемо самі. Поїхали, сіли, як я, на колінка. П'ятич, е, сіднички сидять на п'яточках. Так, в мене колонка. Ну. Залишимо так музичку. Сіли? Робимо вдих, тягнемось нагору. Видих, лягаємо вушком на підлогу. Вушко. І поїхали. Вдих, видих. Вдих, видих. Обов'язково вушко кладіть на підлогу, але сідниці не піднімайте. Сідниці залишаються на п'яточках. Робимо вдих і дві ручки вперед, лобом до підлоги, лбом. І тягнемо ручки на мене, на мене, на мене, на мене. І ще гарний вдих, вдих, тягнемось, тягнемось і вперед. Видих. Є, молодці. Робимо вдих, велике коло ручками і поїхали ручки. Одне коло, друге, третє, четверте. Рівно вперед, на мене, на мене, на мене, на мене, назад. Один, два. Спинка рівна. Три, чотири, п'ять, шість. Дві ручки догори. Одну вперед, одну назад.
Тепер знову догори. І змінюємо. Тепер інша вперед, друга назад. Робимо такий човник і догори. І додаємо плескання на, на горі. Плескаємо одна. Плескаємо одна, плескаємо друга. Молодці, круто ще. Один, два. Рівні ручки. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Молодці, ще. Рівні, рівні ручки. Рівні. Дві ручки догори. І нахиляємось в один бік. Дві ручки поруч. Взяли уявну, уявну кульку. От тримаємо уявну кульку і не відпускаємо її. В інший бік. В один. Нижче, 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 нижче. Вирівнялись в інший. У мене, о, все бачу. Ручки біля колінок. І ми будемо вистрибувати на ніжки. Показую. На ніжки, на колінка. Знову вистрибнули на колінка. Поїхали. Стрибочок. Опустились. Стрибочок. Опустились. А ну покажіть мені. На рівні, рівні, рівні. Є. Супер. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Вверх, вниз. І ще. Є. Молодці. Встаємо. Ви бачите, які зимові вже носки. Так, поїхали. По колу розминаємо стопу. Дуже добре продавлюємо. В інший бік. Друга ніжка. В інший бік. Є. Присіли. Робимо п'ять вистрибувань зірочкою. І потім дуже цікава вправа. Будемо вивчати. Поїхали. Три зірочки без мене. Я хочу на вас подивитися. Поїхали. Один, два, три. Молодці, круто, круто, ви класні. Будемо робити сьогодні вправу. Встаємо. Зараз ще пободріше вмикну.
Дивіться. Готові? Присіли. На колінка. Поклали ніжки, сіли. Витягую одну ніжку, іншу. Роблю хрестик, підтягую. Переходжу на коліна. Стаю на ніжки. Одну ніжку спіймала, поставила, іншу спіймала, поставила і встала. Запо... Я думаю, що ще не запам'ятали, тому зараз ще раз зробимо. Поїхали. І вниз, коліна, поклали. Одна ніжка, інша, хрестик, на колінка, одна ніжка, інша, встали. Ще робимо. Вниз, коліна, сіли, ніжка, ніжка, підтягнули, перекотилися. Ну хто так не робить? Ніжка, ніжка, встали. Давайте ще раз, але повільно. Ану, встали всі, всі встали, готові. Робимо повільно. Присіли. На колінка. Сіли сідничкою на ножки. Витягуємо одну ніжку, іншу. Підтягнули до себе. Перекочуємось на коліна. Ставимо ніжки. Вертаюсь. Нога, нога. І встала. Супер, у вас вийшло. Давайте ще раз закріпимо. Вниз. Коліна. Сіли. Нога, нога. Підтягнули. На колінка. Вирівнялись. Нога. Нога. Встали. Є, супер! Ще одна вправа. Робимо отакі стрибочки. Змінюємо ніжку. І, і будемо додавати отаку вправу. Одна ніжка, інша. Ану, спробували. Одна, інша. Покажіть мені оцю штучку.
Є. Поїхали. Один, два, три, чотири. А тепер дивіться, поєднуємо стрибочки з цими махами. Один, два, три, чотири. Є. Поїхали разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ще. Один, два, три, чотири. Є, запам'ятали? І тепер по, е, з'єднуємо ці дві вправи з колінками і зі стрибочками. Поїхали, стрибочки. Два. Ніжка, ніжка. Присіли. Коліна. Вниз. Нога. Нога. Хрестик. Коліна. Сіли. Ніжка. Ніжка. Вирісли. Супер! І давайте ще один раз повільно. Стрибочок, стрибочок. Ніжка, ніжка. Присіли. Коліно. Сіли на попу. П'ятка, п'ятка. До себе. Перевернулися. Ніжка, ніжка. Вирісли. Супер. Робимо гарний, гарний вдих. Видих вниз. Ще один вдих. Видих. І ще один гарний, гарний вдих. І видих. Залишаємо одну ножку попереду, друга позаду. Ніжки рівні, і ми нахиляємось до нож, до ніжки до рівної. Є. Є, є, є. Тягнемось вниз. Вниз, вниз, вниз. Молодці, ще трохи. І тепер дивіться, не відриваючи ніжок, я змінюю напрямок. О! Вже на іншу ніжку тягнусь. Давайте, давайте, давайте. Хто там лінується і не робить? Це дуже легка вправа. Ну давайте. Повертаю ніжки. Дві вперед. Зараз ми вже скоро, скоро закінчимо і, і, і запитаю тебе, я бачу твою ручку. Ручки посередині. І тягнемось ліктями вниз. Лікті, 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 лікті. Ще, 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 ще. Молодці. І тепер вправо сідаємо на сіднички. Беремо одну нож, ніжку з середини. Отак міцно собі в долоньку.
Другу. Витягую одну. І другу поруч. Оп. Але коліна рівні, дивіться. Один, два. Тримаю. Тримаю. Є. Зробила замочок. Ану, показали мені всі замочок. Щось ви сьогодні лінуєтесь. Напевно, треба дати віджимання, да, щоб ви краще робили. Замочок вдіваємо на ніжку і витягуємо одну ніжку. Рівне колінко. Замочок на іншу ніжку. Витягуємо. Витягуємо, витягуємо. Так, все бачу, всіх бачу. Є. Робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Виходимо на планочку. І дивіться, що будемо робити. Будемо ручками доторкатись до протилежної ніжки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я буду сама сьогодні робити чи що? А ну давайте, давайте. Богдан, молодець, перевертайся вже. Даша, супер. Тетяна, так, давай, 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 роби. Бачу, бачу, робиш. Є, поїхали ще десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, скоріше, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І на сьогодні у нас остання вправа. Треба зробити п'ятдесят стрибочків. п'ятдесят разом зі мною. Поїхали. Один, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, ще. двадцять вже. тридцять, сорок. А ну давайте швидше, швидше, швидше. Останні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Круто. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Обійняли себе міцно-міцно. Поаплодували собі. В кого є сили, то зробіть ще п'ятдесят. Добре? В кого нема, то теж молодці. Так, Вікуля, бачу ручку. Включіть, будь ласка, мікрофончик Вікулі.
Так, Вікі, активний мікрофончик, привіт.
Привет.
Привіт!
Ти хотіла щось запитати, Вікусь?
Да.
Прошу.
Я, я ясная йога.
Щ- Ще раз, як йога?
Руханка была.
А, да, так, руханка була схожа на йогу, але ти не завжди робила. Треба працювати.
Да.
Це дуже гарно.
Почему, почему ю, почему я я была на юганке? И она такая была серьезная, почему это была другая, это была другая обедом юханка.
Круто.
Это
Ти молодець.
Вік... Вікуля була ще на якійсь руханці і каже, що ця крута, так? Супер. Ми раді, що вам сподобалося. Бачимо, у когось зубчик там випав, нам показують, що немає зубчика, да? <laughs> Суперова новина. А, ну що ж, наші любі, ви гарно позаймалися. Думаю, що ви вже прокинулися. У Олександра ще є піднята ручка. Сашуль, що ти хотів запитати?
Я хотела вам показать.
Давай, що ти хотів показати? Ого, яке в тебе яєчко.
Смотрите. Да, там не все яичко одно из опоца.
Ага, там іграшка. Супер.
Нічого.
Да.
Круто.
Ну що ж, будемо, будемо прощатися з вами, якщо немає питаннячок.
Ем...
Все добре у вас з настроєм?
Емілі,
Покажіть, будь ласка, що у вас все добре. Емілька, махай ручкою. Ти хотіла щось нам сказати теж?
Да. Вот, вот мне понравилось, но я сделаю.
Ти все робила, я бачила, ти дуже старалася, ти розумничка, молодець.
давайте всі п'ять мені у камеру і гарного вам дня. Давайте п'ятірочку. Є, круто, ви молодці. Гарного вам дня і па-па.
До наступних зустрічей. Гарного дня всім.